Вітаю вас! На календарі шосте квітня, а у прямому ефірі телеканалу С К один підсумковий випуск новин. У ньому ми підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. У студії працює Ольга Топольницька. Далі ми поговоримо про таке. Роботу Держгеокадастру перевірятиме комісія. Житомиряни хочуть назвати вулицю в честь Надії Савченко. Студенти влаштували благодійну пробіжку. Про ці та інші новини поговоримо далі. Президент Петро Порошенко розповів, коли в Україні буде новий уряд. За його словами, новий кабінет міністрів сформується вже восьмого квітня. Президент зазначив, новий уряд буде зорієнтований на проведення реформ, виконання угоди про асоціацію з Є С, співпрацю з Ем Ве Еф та боротьбу з корупцією. У Міністерстві освіти заспокоїли, стипендії студентам будуть виплачувати й надалі. Міністр освіти Сергій Квіт офіційно заявив, що ці видатки зменшуватись не будуть. Академічні будуть виплачувати за досягнення у навчанні, а соціальними стипендіями будуть підтримувати малозабезпечених студентів. Шини горіли не дарма. Після того, як житомирські активісти та атовці влаштували пікет перед будівлею Держгеокадастру та запалили шини, Київ відреагував на ситуацію. Роботу головного управління Держгеокадастру в Житомирській області та її територіальних органів перевірятиме спеціально створена комісія з головного управління. Про це повідомили у прес-службі управління. Результати перевірки та відповідний акт мають скласти до шістнадцятого травня. Ще майже два місяці знадобиться комунальникам, аби відновити рух по вулиці Східній між Грушевського та Київською. Про це повідомив директор Житомирського водоканалу Михайло Нечипорук. Він розповів, що на сьогодні перекладено майже вісімдесят метрів труби. Ремонтні роботи ускладнені тим, що у водоканалу бракує відповідної техніки та фахівців. Але до кінця травня яму на Східній мають зарити і відновити асфальтове покриття. Житомиряни хочуть назвати одну з вулиць міста в честь Надії Савченко. Відповідна петиція розміщена на сайті міської ради. Ініціатор збору підписів аргументує своє рішення тим, що Савченко розпочинала свій військовий шлях саме в нашій дев'яносто п'ятій бригаді. Що житомиряни думають з цього приводу, дізнавалась Вікторія Хлань.
Ну, мені здається, що вона, ну, якби така щира патріотка, і тому це для неї, мені здається, буде дуже приємно.
Я думаю, что рано. Потом понятно, но думаю, что сейчас тут все, пе- все улицы переименовали, люди как-то возмущаются всем этим. Я понимаю, она достойный человек, но рано еще, я считаю.
Ну, вы знаете, как на меня, то есть на что тратить деньги, кроме того, как переименовывать улицы. М, На данный момент мне кажется, что это нецелесообразно. Я бы не переименовывала. Я понимаю, что Савченко – это, ну, своего рода герой Украины на данный момент, но э, придет еще время, когда у нас, может быть, в бюджете будут деньги, и мы сможем переименовывать улицы так, как нам хочется, так, как заслуживают того герои Украины и так далее.
Да, с удовольствием.
А чому підтримуєте?
Ну, за кого ж тогда, на- кого нам не підтримувати, як не Надію Савченко?
Вона заслужила цього. Але деяка вулиця, якщо вона десь на закоулку, що вона нікому не буде, то кому вона треба? Якщо називати, то її треба називати десь в такому місці, щоб люди могли з честю визнати, що такої людини на Україні ще не було.
Ні. Вона жива, вона носить своє ім'я. Нашу вулицю нажива- назвати її ім'ям. Треба просити Бога, щоб вона була жива, дівчатки.
Це сама настояща дурость. Нічого не треба перейменувати. Хай буде, як є, так хай воно й буде. Є строять нові вулиці, хай називають іменами кого хочете.
Я считаю, не надо, пока не надо. Все мы поддерживаем ее, но я считаю, что лучше эти деньги направить на то, чтобы ее освободить.
Сейчас не время переименовывать улицу, хоть я очень уважаю и слежу за судьбой Надежды На- э, Савченко, я считаю, что это, конечно, очень э, значительная фигура. Но дело в том, что э, на фоне вот этого всеобщего э, обнищания и как, какое у людей настроение, вот я гуляю с ребенком вижу, честно говоря, я бы это сделала немножко попозже.
Приміщення колишньої дитячої інфекційної лікарні міська влада вирішила виставити на аукціон. Про це повідомляє прес-служба державної установи. Будівля не використовується більше дванадцяти років та потребує значних коштів на відновлення. Заступник міського голови з гуманітарних питань Матвій Хренов зазначив, що ніякого готелю чи розважального центру у цьому приміщенні не буде. Медичний профіль має зберігатися не менше десяти років. Кожна з неокупованих областей України стала новою домівкою для вимушено переміщених осіб. Житомирщина не залишилась осторонь і надала прихисток багатьом сім'ям з Донеччини та Луганщини. Протягом двох років місцева та обласна влада надавала усю можливу допомогу переселенцям. Та чи всі оцінили гостинність області, дізнавався Андрій Іванюк.
З початком бойових дій на сході України мільйони людей почали шукати притулок на теренах вільної від руського міра України. Житомирщина стала однією з перших областей, які відкрили двері для внутрішньо переміщених осіб. Притулок люди отримали в місцевих готелях та обласних санаторіях. От тільки з часом у одному з таких санаторіїв виникли проблеми. Мова йде про санаторій Тетерів, який заборгував перед Коростишівським РЕМ за спожиту електроенергію більше ніж шістсот тисяч гривень. Виникла така ситуація через відмову людей платити за комунальні послуги.
Кожний місяць, кожний тиждень спілкуються, проходять і соціальні служби, приходять до нас, і всі проходять по кімнатах. Е, ну, були перед цим збори два чи три рази вже ось з адміністрацією міською. Вони всі кричать: а не за що, а не за що, а не за що.
Насправді кожен з них отримує від держави кошти, які мають бути спрямовані на оплату комунальних послуг. Представники санаторію запевняють, що мешканці витрачають ці кошти здебільшого на алкоголь. За два роки всередині першого корпусу зламали ледь не все. Довкола бруд, сміття та сморід. Нам вдалося навідатися в гості лише в одну кімнату, але представників районної адміністрації мешканець не впускає.
Я имею право вас сюда не пустить, это моя ча- э, с- собственность, понимаете? Вы закон нарушаете, я вас сюда не приглашал.
Санаторій. Закрите акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця».
Это по закону, скажите мне.
І це ваша собственность?
Это не собственность, вы не имеете права заходить нам, я здесь проживаю.
Пан Сергій проживає тут майже два роки разом з донькою. Живе на пенсію та переселенські виплати. Побачивши камеру, починає бідкатися.
Какие-то приезжают непонятные люди, откуда они вот тут вот живут, они даже неизвестно, кто они тут находятся, там вот эти вот кэпы, там этот бывший шпиталь Майдан там уже достали. Начинают там то строить, то это самое непонятное. Вот приезжают в полдесятого, начинают тут, давайте субботник устраивать там. М, Вообще.
Ярослав Лагута розповів, що в інших місцях дислокації В П О подібних проблем набагато менше.
Це є найбільш проблемною такою точкою на мапі області серед усіх інших місць, де розміщені переселенці. Вони споживають послугу, вони проживають там абсолютно безкоштовно. п'ятсот п'ятою постановою Кабміну передбачена компенсація всім вимушеним переселенцям за комунальні послуги та проживання.
За останні два роки обласна влада лише на проживання переселенців у санаторії Тетерів витратила майже три мільйони гривень. Та цікаво інше. За сто метрів від зруйнованого корпусу номер один є ще один корпус, у якому також проживають внутрішньо переміщені особи. Але там ситуація кардинально інша. Довкола корпусу немає бруду, а всередині люди своїми силами зробили ремонт.
Мы дежурим. У нас есть такие дни, которые мы там заметаем, убираем, гребем.
Софія два місяці тому народила синочка. У санаторію проживає з мамою. На життя сім'я не нарікає. Мама Софії навіть знайшла собі роботу поблизу санаторію.
Она работает, э, в- где газ, э, контролером. Вот, она мне помогает.
Більше того, тут люди живуть на такі ж кошти, як їх сусіди, але майже всі щомісяця платять за комунальні.
Ну, нормально. Как есть, так и живем.
А за что живете?
Как... Ну, я получаю опеку на двоих деток, получаю опеку, пенсию.
Платите что-то за свет, за воду?
Плачу двести гривен в месяц. Так а как быть? Иначе надо. Дома ж платили, здесь надо платить.
Якщо мешканці санаторію не погодяться сплачувати кошти за електроенергію, Коростишівський РЕМ вимкне електропостачання містечка. Тоді люди залишаться не тільки без світла, але й без води.
На сьогоднішній день підшуковуємо перелік, ну, по-перше, вільного житла в області, яке знаходиться. І будемо пропонувати переселенцям. Це, ну, не, ми не говоримо про те, що люди будуть там з маленькими дітьми викинуті на вулицю. Ну, всі ж ми розуміємо ситуацію. Але будемо пропонувати переїжджати до вільних місць. Можливо, найбільш вразливі верстви населення ми переселимо до якогось з обласних наших закладів.
Сьогодні у санаторії проживає сто сімдесят шість людей. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
В Коростені розгорівся скандал навколо закону про декомунізацію. В результаті опитування мешканців міста стало відомо, що майже дев'яносто чотири відсотки коростенців категорично проти демонтажу пам'ятників та перейменуванню вулиць. Міський голова Коростеня Володимир Москаленко підтримав думку людей, заявивши, що закон про декомунізацію вступає в протиріччя з Конституцією та європейською практикою місцевого самоврядування і готовий відстоювати свою позицію та своєї громади в суді. В свою чергу, голова облдержадміністрації Сергій Машковський вважає, що виконання закону важливіше за думку місцевої громади і взагалі не в компетенції місцевого самоврядування займатися цим питанням. За тим, як події відбуватимуться далі, слідкуйте у наших новинах. Ні для кого не секрет, що в Україні невеликі пенсії та зарплати. Та дехто з житомирян зіштовхнувся з ситуацією, коли роботодавець не виплачує і без того малі, але чесно зароблені кошти. Навіть наявність групи інвалідності не вирішує цю проблему. Допомогти жінці взялися журналісти телеканалу С К один. Чи отримала жінка свої кошти? Далі у сюжеті.
Я працювала диспетчером таксі е, позмінно. Ми працювали по дванадцять годин. День ми працювали з восьми ранку до восьми вечора, а ніч ми працювали з восьми вечора до восьми ранку.
Перед Новим роком жінка попросила відпустку, але замість заслуженого відпочинку її звільнили та ще й не виплатили необхідні кошти.
Заробітна плата за січень місяць одинадцять днів, також обов'язкова відпустка, яка не використана, да, кошти за невикористану відпустку. Також відпустка як одинока мати і як інвалід.
На доказ жінка показує копію трудової книжки із відповідними позначками. Йдемо в офіс, де працювала Ганна.
Пожалуйста, туда. И ждите там. Я с тобой
Будьте добры, сообщите директору, что мы не сейчас.
Будь ласка, будь ласка. За двадцять хвилин приходить заступник керівника фірми.
Суть вашего визита.
Запитуємо, чому жінку, інваліда другої групи, матір, звільнили із роботи без відповідних виплат.
Валінчук Ганну Миколаївну не звільняли.
На інформацію про наявність позначки про звільнення та печатки у трудовій книзі пані Ганни підприємець відповідає, що він нічого не ставив і документи в нього одинадцятого січня, в день звільнення, взагалі викрали.
Печатка, ордери по заробітній платі.
На цю працівницю.
І не тільки.
Жінка вже зверталась за допомогою до поліції, фіскальної служби та управління праці та соцзахисту облдержадміністрації.
Все це, <clears throat> я так вважаю, що це все попахує трошечки шантажем.
Пояснити, хто і що у нього вимагає, підприємець не зміг. Аби розібратись у ситуації детально, ми поспілкувались із іншими працівниками фірми.
Ми працювали неофіційно, зарплату нам давали в бумажечках завернута. Тобто ніяких документів, я просто принесла копію свого паспорта, кода ідентифікаційного, і воно там лежало.
Да, люди работают по семнадцать часов и до сих пор там работают по семнадцать. Но сейчас там девочку они взяли на подсменке, она ходит. А в основном люди работали по семнадцать часов, особенно те, которые работают на шесть тысяч. Они оставались, приходили на восемь, уходили в час ночи.
Запитуємо, чи працювали понаднормово та у нічний час.
Хто вночі працював?
Ні, ну от людина каже, що працювала вночі.
Вночі людина працювала.
Ні?
То, що вона залишалася тут, це її лічне право.
Вирішити цю проблему можливо через суд, і тоді, незважаючи на те, що жінку нібито і не звільняли, роботодавець буде зобов'язаний заплатити.
І якщо він не врахує вимоги чинного законодавства, він зобов'язаний згідно сто сімнадцятої статтею Кодексу законів про працю заплатити в безспірному порядку середньоденний заробіток за кожний день розрахунки, затримки розрахунків при звільненні.
Звернень від громадян про порушення трудового законодавства у приватних компаніях таксі дуже багато, переконує Світлана Бойм і радить пані Ганні подавати позов до суду. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
На Житомирщині завершився місячник добровільного роззброєння. В області він тривав, як і по всій Україні, протягом всього березня. Загалом добровільно було здано більше двохсот одиниць зброї. Про результати проведення місячника детальніше дізнавалась Вікторія Хлань.
Впродовж березня до поліції принесли шістдесят снарядів, ручні гранати, нарізну вогнепальну зброю і набої до неї. Та це лише мала частина того, чим збагатились поліцейські підрозділи. Це не жест щедрості, а місячник добровільного роззброєння на Житомирщині.
Тобто громадянин упродовж цього місячника, який незаконно володіє або зберігає зброю, яка не зареєстрована відповідним чином, Має право здати її до органів поліції, в тому числі він звільняється від кримінальної та адміністративної відповідальності.
Цей контроль відбувається двічі на рік.
тридцять одна одиниця зброї, яка незаконно зберігалась в громадян, уже на сьогоднішній день вирішується питання про її узаконення, і ця зброя вже повернеться до тих власників, до тих людей, які її, нею володіли, але вже воно повернеться в законному шляху, і вже громадянин на законних підставах зможе прийняти участь у полюванні.
Зброя перевіряється по всій Україні на те, чи не причасне її використання до злочинів. У подальшому зброю направляють на дослідження. Упродовж місячника добровільного роззброєння змогли уникнути покарання п'ятдесят сім жителів Житомирщини. Незаконне утримання зброї з боєприпасами або вибуховими речовинами карається позбавленням волі від трьох до шести років. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Сьогодні вранці близько сотні студентів та викладачів Житомирського державного технологічного університету взяли участь у благодійному марафоні. Його учасники разом виконали розминку та пробігли навколо вузу. Однією з умов акції був благодійний внесок вартістю десять гривень. Ці гроші підуть на потреби бійців АТО. Але на цьому благодійність не завершується. Завтра за ініціативи студентів у стінах технологічного університету відбудеться ярмарок під гаслом «Підтримай нашу армію сьогодні, щоб завтра не годувати чужу». Це остання новина у випуску, але ефір на телеканалі СК один продовжується. Далі, як завжди, на вас чекають найсвіжіші новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Весна – початок відпочинку та гарного настрою. Молоді матусі, щасливі бабусі, де та як вони відпочивають, як проводять вільний час та де купують речі.
Гуляю. Відпочиваємо, якщо з дітьми, то на острові Розваг в Глобалі купуємо продукти, також там купуємо в Глобалі.
Відпочиваємо, купуємо. На базарі купуємо речі. В Глобалі, буває, заходимо, особливо коли акції.
Ну, більшість це ринок або ну, в Глобалі ринок.
Далі цікавилися, де діткам в Т Р Ц Global U A найбільше подобається.
Ну, ми ходимо гуляти на атракціони там різні. Ось, ходимо в кінотеатр, були декілька разів.
На третьому етажі в раз, этот, місто розваг. Ковзанка е, і острів розваг.
Острів розваг. От вони там люблять. У мене двоє дівчат. І вони там на батутах, вони дуже люблять батути.
Я
Да, батута любить. Каруселі.
Да? Каже, ще ковзан, ковзанку навчимось кататися, ще на ковзанку, на ковзанку дуже хочуть.
Да, остров разваг, конечно.
С ребенком детские аттракционы.
Загалом матусі не проти відкриття басейну, особливо для діток.
Ну, может, фитнес-центр. Мне лично.
Дуже добре, так.
Думаю, що вже давно потрібно було все зробити. Я думаю, що воно користувалось попитом.
Басейн, да, от басейн було б так добре, щоб з хорошими тренерами, так, щоб можна було б віддати свою дитину і не, не переживати, тому що я шукала басейн, ну, такого, щоб я от довірила дитину свою, немає, тому що в мене все одно є страх, що от вона десь захлібнеться і що, що їй, як їй допоможуть. От, щоб з хорошими тренерами, да, я, я тільки за.
Лишний бассейн нашему городу не помешает, потому что одного очень недостаточно. Я сама в него хожу и знаю, что по десять человек на дорожке очень неудобно плавать. Поэтому я за бассейн.
А басейн так підтримується. Саме, якби, скажімо, такий вид спорту, який не шкодить хребту для людини.
Нормально, отлично даже. Но это, ну, если для детей бассейн и для взрослых, то да.
Та дізнавалися щодо ідеї відкриття маркету будматеріалів у Глобалі.
Ну, неплохо было бы. Потому что как бы у Олди далеко туда ехать, а так в Глобале можно было все сделать. В принципе, там есть все группы товаров. Был бы будмаркет, было бы неплохо.
Для когось це було б зручно там поєднувати і відпочинок, і відразу там щось собі для ремонту придивитись. Можливо.
Якщо там ідуть там десь караван, можуть на, по, по дорозі зайти і купити те щось, щось собі з будматеріалів. Я думаю, що можливо.
Да, це треба. Да. Це добре.
Виходить, що матусі лише за нових відкриттів та не проти відвідувати басейн, фітнес-центр та за необхідності маркет будматеріалів.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на шосте квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Шахова весна вже настала. Впродовж тижня житомирські шахісти змагатимуться з суперниками зі всієї України в рамках меморіалу на честь легендарного житомирського гросмейстера. Подробиці у сюжеті. У місті стартував меморіал Тросмана – унікальний турнір на честь гуру житомирських шахів. І не лише житомирських.
Он воспитал множество гроссмейстеров. Это для нашей области сейчас звучит просто дико. Да, то есть он, у него была команда, которая выиграла всеукраинские соревнования в Советском Союзе, да, э, выступала на соревнованиях «Белая ладья» э, Советского Союза, да, занимала призовые места. То есть Житомир котировался на равных с Одессой, с Москвой, с Петербургом. Уже э, после развала Союза он выехал в США и через э, несколько лет воспитал чемпионку США Ирину Круш, которая сейчас международный гроссмейстер. Вот. После этого он воспитывает еще одну чемпионку США, Гроберман.
После этого он берется за Лендермана, значит, сейчас международный гроссмейстер тоже, при этом будучи кандидатом в мастера всего-навсего.
Організатори кажуть, що проблем з оргпитаннями у проведенні шестиденного турніру не відчули. Певний досвід в організації турнірів всеукраїнського масштабу Житомир вже має. Все це вписується до концепції розвитку спорту та культури гри у регіоні.
Я вам скажу так, що в мене в чек-лісті на цей турнір ну, порядка шістдесяти завдань було. Ну і всі, всі з них ми впорали. Стратегія розвитку шахів Житомирської області, яку ми прийняли, вона передбачає відновлення школи гросмейстерів на Житомирщині, тим паче, що є носії цієї школи, да, які живуть хтось в Житомирі, хтось за кордоном, от як ми бачили, Олександр Хузман і Йосип Дорфман, які відповідно живуть в Ізраїлі і Франції. Тобто ми працюємо над забезпеченням можливості комунікації поколінь для того, щоб більш старші могли передати молодшим оцю божественну іскру Житомирської шахової школи.
Юні шахісти вже готові переймати досвід, не чекаючи за шкільними партами, одразу в бій.
Я уже четыре года занимаюсь шахматами. Эм, ну, это не очень много опыта, но я все-таки хочу занять хорошее призовое место. Очень все сильные, многих знаю, будет серьезная борьба.
Мені дев'ять років, ну, м- мені, я думаю, що в мене все буде добре. Я на свої успіх, на свої успіхи покладаюсь, що все буде в мене добре.
Житомир шаховий – це непохитна вежа, яка постійно рухається вгору, при цьому розбудовуючись і розвиваючись. В цій залі зараз стартуватиме турнір Тросмана, видатного генія, який виховав безліч гросмейстерів. Наразі тут галасно, але буквально за кілька секунд тут буде повна тиша, адже розпочнеться гра. Віктор Журавський, Леонід Придаченко, телеканал С К один. Новостворений Житомирський футбольний клуб вже отримав наставника. До того ж, муніципальний футбольний клуб «Житомир» встиг зареєструватись у Твіттері, за допомогою якого і поширив подібну інформацію. Тренером команди став Ігор Левицький. Коуч родом з Житомира вже має досвід роботи у професійних клубах, один з яких – Луцька Волинь. Скоро житомирянам обіцяють презентувати нову команду, яка буде заявлена на аматорський чемпіонат України. Гирьовий спорт. Житомиряни у трійці лідерів Кубку та чемпіонату України. За кубок у столиці боролись дорослі та ветерани. Чемпіонат було проведено серед юніорів. Житомирські спортсмени узяли бронзу у загальнокомандному заліку кубку. Юніори ж здобули срібло, поступившись першим місцем представникам Полтавщини. Загалом у турнірах узяли участь понад двісті спортсменів з вісімнадцяти областей України. За збірну нашої області виступали двадцять шість чоловіків та п'ять жінок.
Ліга чемпіонів не скидає обертів. Учора стартували чвертьфінальні матчі. Барселона з перших хвилин матчу почала гратись з вогнем, даючи занадто багато волі Атлетико на Ноу Камп. Першими каталонці пропустили. Фернандо Торрес на двадцять п'ятій хвилині згадав, як забивати важливі м'ячі за рідний клуб. Проте Торрес у підсумку і підвів команду. Ель Ніньо заробив вилучення ще у першому таймі. Друга половина зустрічі перегорнула сторінку невдач Барси, і Суарес оформив дубль два один як наслідок. В іншій дуелі інтрига перед матчем відповіддю також жива. Баварія вдома скромно переграла Бенфіку один нуль. На другій хвилині відзначився Відаль. Сьогодні ж о двадцять першій сорок п'ять зіграють інші євротитани. П С Ж приймає Манчестер Сіті, Реал завітає у гості до Вольфсбурга. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!